Стою під світлим куполом небес, І туди свій зір благальний направляю, де Бог живий, де дивний Бог чудес, перед яким я душу відкриваю, душа ж моя сльозиною тече, за рідну барвінкову Україну, за мій народ, що в труднощах живе. За кожну рідну і чужу людину болить душа, як роздирають знов мій рідний край, шматований віками, як лється, не неповинна кров, і як брати стають враз ворогами. Болить душа, що знову між ланів, як і переливались стиглим збіжжям. Ройшлись могутні танки ворогів, лишивши за собою бездоріжжя, лишивши за собою біль і глум, і невимовне материнське горе, Сирицьких ніжок невловимий сум, і сліз вдовиних неосяжне море, вже замість маків червоніє кров. Там, де могли б цвісти волошки в житті і зникла із сердець людських любов, й озерця доброти вщент злом залиті. Протяжно квилить чайка над Дніпром, печаль блукає по містах і селах, невже навік ми розпрощалися з добром, і знов погас надії світлий спалах. О Боже добрий, Боже наш єдиний, верни в серця людей святу любов, щоб народ моєї України із цього горя зміг піднятись знов. Верни нам, Боже, мир, любов, злагоду, верни нам пісню, радісну в уста, схилися низько до мого народу, утри нам сльози. Обігрій серця, нехай сплетуться у міцних обіймах батьки і діти, сестри і брати, нехай в далеких і в близьких країнах не буде чути голосу війни. Даруй нам, Боже, щире покаяння в провинах наших і важких гріхах, даруй нам нелукаве розкаяння. Щоб ми тебе прославили в серцях, даруй, щоб нам іще всміхнулась доля, щоб сходив хліб на зораній ріллі, щоб мирно в небі нам світили зорі, і щоб не було воєн на землі. Молюсь, мій Боже, за свою країну, в який ти дав родитись і зрости, бо вірю, маєш ти могутню силу. І Україну можеш зберегти. Я знаю, коли знемагає військо, коли втрачаєм захисну броню, то лише ти схиляєшся так низько і допомогу подаєш свою. Тому до тебе молимося, Боже, тобі несемо всі свої жалі, ти відверни від нас це зло вороже, хай буде мир. І спокій на землі. Хай буде мир від Заходу й до Сходу, хай буде мир на всій моїй землі, хай буде мир для нашого народу. Почуй нас, Боже, молимось Тобі.